Всім привіт, шановні глядачі каналу YouTube Chucha T V. Сьогодні коротеньке, але досить важливе відео для кожного три де-друкаря України. Адже ми будемо тестувати новеньку таку бабіну пластику від компанії 3Dfilament. Багато з вас просили зробити саме тестування P L A. Чорний колір. Температуру вони рекомендують двісті — двісті двадцять. Я ж роздрукував два зразки на двісті градусів та на двісті п'ятнадцять. Подивимось, чи є різниця в механічних властивостях відповідно до зміни температури. Вага нуль сімдесят п'ять бабіни, діаметр один сімдесят п'ять, ми зараз його перевіримо, чи він буде відповідати, чи не буде бігати діаметр, це дуже і дуже важливо. По намотці можу сказати, що намотка, ну, така собі, хлопці 3Dfilament, я знаю, ви дивитесь це відео, тому я дуже прошу, виріште питання з намоткою. Іноді навіть, скажімо так, кожна третя або четверта бабіна десь заплутується, тому що намотка, ну, просто поганенька. Ну, але, на жаль, це зустрічається в багатьох виробників. Тому сказати, що це якби тільки у 3Dfilament, я не можу. Але над цим треба працювати. З намоточкою попрацюйте, друзі. один сімдесят два, один сімдесят один, один, один сімдесят два. Ну, в принципі, непогано. Я б не сказав, що ідеально, але, повірте, такі невеличкі розбіжності, вони не будуть впливати суттєво на ваш друк. Стосовно самого P L A пластика, чим він кращий за інші пластики? Завжди вважалося, і згідно моїх навіть тестів, ви можете їх подивитися на моєму каналі, є окремий, е, плейлист чи список відтворення по-українськи, там, де є всі тестування різних виробників з України. І завжди P L A пластик відрізнявся від, наприклад, P E G або А Б С по фізичним механічним властивостям. Він більш потужний, більш міцний, але він більш крихкий. Але можу сказати від себе, попрацювавши з P L A від 3Dfilament, він трошечки запах має. І навіть більше, ніж P G від того ж 3Dfilament. Тому також над цим попрацюйте. Якщо він екологічний, то він і не має зовсім пахнути при друці. І ще одна досить гарна відмінність P L A в тому, що він не прискіпливий до нагрівального столу. Якщо взяти той же А Б С, то там треба гарно змастити стіл, прогріти його, щоб деталька трималася. Ось особливо ось така досить складна, висока та тоненька, яку буде постійно розхитувати голова, тому тут має бути гарна адгезія. У P L A з адгезією питань ніколи не було. Він може навіть друкувати на холодному столі, на відміну від P G, який, звісно, на холодному вже друкувати ніяк не буде. У нас тут чотири зразки. Вони були роздруковані по-різному і відповідають під різні тестування. Наприклад, ось ці два зразки у нас будуть на розрив працювати, а ось ці на згин.
Різниця між цими полягає в тому, що ось ця деталька друкувалася стоячи, а ось ця лежачи. Звісно, ця буде більш потужніша, ця менш потужніша. Але ми будемо розуміти, наскільки сильно впливає розміщення шарів на міцність наших деталей. І так, перша деталька ось така. Ширина у нас чотири міліметри на два. Звісно, тут є невеличка переекструзія, тому якщо її забрати, буде у нас чотири на два міліметри в самому вузькому місці. Ось ці детальки друкувалися також по-різному. Ця лежачи, вона більш потужніша буде на згин, а ось ця стоячи, вона менш потужна. чотири на сім кожна із деталек. Тепер беремо тестові зразки при температурі двісті п'ятнадцять. І так, шановні глядачі, всі ви пам'ятаєте такі чутки, що P L A розкладається на ультрафіолеті, тобто на сонячному промінні з часом. Наскільки це правда і наскільки сильно він розкладається, зараз ми переконаємося особисто. В даній банці в воді стояли пластики, різні пластики, більше чотирьох років. Даний експеримент три роки тому я вже показував. Рік простояло, питань не було, а це вже, можна сказати, чотири роки тут лежать ці зразки. А ось ці зразки чотири роки висять у мене за вікном. Тобто це літо, весна, зима, осінь, це все холод, мороза, спеки, жара і так далі. Це все пройшли ось ці зразки. Я їх спеціально дістав, бо хотілося з вами поділитися ось цим досить цікавим досвідом. І так, спершу, мабуть, подивимося, що у нас в баночці, але її треба ще якось відкрити.
А це вже хоп! Не просто так, друзі, зробити. Дістаємо собачку. Вона тут у нас трошечки потемніла. А ось тут як була світла, так і є. Геометрія не змінилася, друзі. Він не розчинився за чотири роки в воді. А от зразочок у нас трошечки покоробило. Хрупкий став, дивіться наскільки. За чотири роки він не розклався, але він став дуже і дуже крихким. Ламається в руках. Ось що значить, коли пластик знаходиться в воді дуже-дуже довго. Тому якщо ви друкуєте з P L A якісь речі на довгий термін, то, друзі, обов'язково зробіть наступне. Покрийте фарбою якоюсь спеціальною захисною. Адже бачимо, що вода, вона може пошкодити внутрішню структуру нашої кристалічної решітки даного пластику. Цікавий експериментик, мені сподобалось. І дивіться, як покорьожило, вона розсипається. <laughs> Клас, клас. Друзі, це реально круто. Еластичний матеріал. І дивіться, як він гарно себе поводить. Досить непогано, досить. Тримає навантаження, все супер. Далі наступний подивимось, що у нас тут є. Собачка ще одна. Ще одна собачка. І вона, бачите, в неї голова <laughs> відлетіла. Все. Він, тобто крихка стала. Це P L A. Ось так відбувається з P L A на протязі чотирьох років. В баночці є у нас такі тестові зразки ще. Подивимося. А, також з P L A, і бачите, вони всі розчавилися. Це у нас, я не пам'ятаю, це А Б С, мабуть. Але він досить потужний. Давайте, мабуть, зараз, друзі, протестуємо і подивимося, на що здатен цей А Б С. Та це просто круто, друзі! Це реально крутий результат. Ось такий блискучий, друзі. Ой, як хотілося мені його протестувати. Це у нас, якщо не помиляюсь, PlexiWire, печ прозорий. Дуже потужний, йому нічого не сталося, не, не крихкий він. Витримав навантаження з часом. Але подивимося, на що він здатен. Також перевіримо, це вже на розрив. Ось такий чудовий пластик виробляла компанія PlexiWire. Я дуже сподіваюся, що вони до цієї якості повернуться, адже даний філамент пролежав, даний зразок в цій склянці понад чотири роки. І він показує результати навіть кращі, ніж деякі виробники, що сьогодні виробляють свіжий продукт. Також не ламається, досить схоже, бачимо блискуча поверхня. Це в нас Печ чорного кольору. Давайте його протестуємо. У нас там в склянці ще один залишився. Його залишимо на четвертий там, чи п'ятий рік. Подивимось ще його. Чи може це PLA все ж таки? Ні. Давайте його, він трошечки якийсь покоцаний. Ми його зараз і протестуємо. Поїхали. Будемо на розрив. чотири на два січення. Найменше. чотири роки в воді. І, будь ласка. Просто супер. З водою ми розібралися. Повертаємо назад нашу собачку. Мені аж цікаво, вона розсипеться чи залишиться такою. Бачимо, вона, в принципі, крихка з PLA, але подивимося, чи все ж таки вона протримається якийсь деякий час. А ось ці зразки, як я і казав, були на повітрі. Це вода, е- жара, спека, злива, сніг. Це все вони пройшли, ці зразочки. І зараз ми якраз і подивимося, що з ними відбувалося. Так, це у нас, бачимо, друзі, розламався. Це у нас PLA. Він, на жаль, став крихким і зламався. Хоча зламався, да, ось бачимо, ламається дуже-дуже легко. Ось цей у нас також PLA і також зламався. А ось це у нас, а, також PLA. Ну, видно по ним, тому що вони не такі блискучі, як мали бути. Ось це вже печ. Його ми зараз з вами також протестуємо. Візьмемо якийсь ніж, обріжемо і подивимося, що буде відбуватися з цим зразком. Чи витримає він навантаження. Тобто чотири роки пробув на повітрі в досить важкому середовищі для філамента, для будь-якого пластика. Для такої детальки вона тримає навантаження навіть після такого досить серйозного експерименту. Ну і як ми розуміємо, експеримент наш не завершений з водою. Я сюди додам ще ось такі зразки, це у нас надруковані із ес ел ей Anycubic. Ми їх також тестували, ви пам'ятаєте, вони показали дійсно круті результати. Також я кину ось такі зразки, додам, це у нас надруковані ес ел ес. І ось так ми додаємо і закриваємо кришку ще на декілька років.
Тепер давайте проаналізуємо наші результати.
Ми роздрукували три D філамент P L A двісті градусів на нижчій температурі. Отримали сорок один кілограм, це досить гарний результат, якщо порівнювати з пі джі пластиком. Але якщо порівнювати з P L A, наприклад, тим же PlexiVial, яким ми друкували в дев'ятнадцятому році, то це не найкращий результат. Бо P L A від Plexa видавав навіть більше п'ятдесяти кілограмів навіть на виставці, коли ми були. У мене гасли навіть, а, ось ці ваги, якими я тестував. Просто гасли і все. Не могли показати більше п'ятдесяти кілограмів. А тут у нас сорок один кілограм. Ну, так собі. одинадцять це зовсім ні про що, дванадцять дев'яносто п'ять непогано, три і три дуже замало. Тому температури просто не вистачає. двісті п'ятнадцять вже ситуація більш краща. Але вона нічим не відрізняється від двохсот двадцяти. Тому найкращий варіант, мабуть, по температурам я б залишив все ж таки десь двісті вісімнадцять — двісті п'ятнадцять для друку P L A від три D Filament. тридцять вісім кілограм, двадцять два, дванадцять і сім. Це результати, я би сказав, більше пі джі пластика, аніж P L A. Ми всі разом знаємо, що P L A має бути більш потужним, більш міцним. Тому компанії 3Dfilament треба на це звернути увагу і зробити так, щоб даний P L A був більш міцніший на розрив та згинання. В кінці цього відео ми робили тестування P L A пластиком від PlexiVial. Саме пластиком, що був, е, зроблений ще в дев'ятнадцятому році. Весь P L A розсипався. Розсипався, бо він не витримав чотири роки в такому просто дійсно жахливому середовищі. І в воді, і в повітрі. А ось пі джі пластик від PlexiVial показав себе дійсно класно. І ми бачимо, що він навіть видав більше по показниках тридцять вісім кілограм, аніж той пластик, який виготовляє PlexiVial сьогодні. І мені здається, що треба PlexiVial надолужувати і зробити так, щоб їхній пластик був не гірший за той, що був у дев'ятнадцятому році. Тому я дуже прошу компанію PlexiVial попрацювати над філаментами, над всім своїм асортиментом і привести його до ладу. Я дуже сподіваюся, що цей відеотест вам сподобався. Ці дані вам допоможуть в роботі і ви зрозумієте для себе, який пластик використовувати для тих чи інших завдань. А з вами був Макс, не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Всім добра, бережіть себе.